Зараз буде дуже непроста тема, і перш ніж ми до неї перейдемо, так, я хочу дати вам трішки контекст. Інколи, коли ми опиняємося в точці болю, в точці кризи, коли стається щось жахливе, нам здається, що ми з цим одні. Нам здається, що весь світ живе, що хтось воює, так, хтось перемагає, хтось залізний, а ми слабкі. І зараз я хочу поділитися дуже вразливою історією для мене. У 2022 році, 25 червня, я востаннє спілкувалася з молодим чоловіком, з яким ми тоді будували стосунки. Через 7 днів мені подзвонив його брат і сказав, що він пропав безвісти. І потім за цією точкою було дуже-дуже багато днів відчаю і надії. І мене там прям кидало з відчаю в надії. Я написала вірш, він найкраще описує цю боротьбу. Я дякую за те, як звучить тиша вранці і як звучить останній бій. Я дякую за несамовиті танці і за нестримний вир подій. Я дякую тобі за те, що дивишся на мене так, наче тиша дивиться на суть. Я дякую тобі, якщо ти в небі, і дякую тобі, якщо ти тут. Я дякую за сум і сльози і приймаю суть буття. А суть буття – це просто жити миті, ті миті, що дає тобі життя. І хай подекуди нестримно тихо, а зверху шум, так виглядає суть. Тебе забрати можуть в світу, та в мене точно не візьмуть. І тільки в голові делебі подекуди проносяться слова. Я оберігатиму тебе на землі і в небі. Ну, вище носа, ти чого, мала? І хай нас знов чекає зустріч, і хай минеться боєм ця війна. Я щиро вірю, що в твоєму серці вирую я, а не вона. Написала тоді я, моє ім'я Надія, і я коливалася з цієї надії у відчай. І в моєму серці весь цей час пошуку була така сильна боротьба. І якщо ви зараз проживаєте невизначеність, коли ви не знаєте, де ваші рідні і близькі, якщо ви зараз проживаєте оці колебання, знаєте, з вами все окей. Ми більшою мірою в моєму оточенні дуже багато, моя найкраща подруга проживала втрату оцієї стабільності і визначення, коли її батько пропав безвісти. І ми живемо в країні, про яку не прийнято говорити, нам не прийнято казати, в мене хтось пропав безвісти, бо ми маємо тримати марку. Але ні, коли стається щось таке, про що не прийнято комунікувати, ми всі втрачаємо ці опори, і ми зараз будемо про це говорити. Ми зараз будемо говорити для всіх тих, чиї рідні пропали безвісти. Це, знаєте, наче те, що покрито такою димкою, про що не прийнято мовити, тому що ми герої, але насправді ми ті герої, які мають великі рани на серці. І наступна наша спікерка розкаже нам про те, що робити, коли у тебе рідні в полоні або пропали безвісти, що таке надія і відчай, і як з ними працювати. Вітаю вас.
Вітаю, Надія. Мене звати Ірина Ковтун, і сьогодні ми будемо говорити на дуже складну і дуже важку тему «Надія та відчай», як підтримати ресурс, коли твоя близька зникла безвісті або знаходиться в полоні. Коли я навчалась, цю тему не викладали у вузах, і, на жаль, вона стала наразі дуже актуальною, виходячи з тих подій, які зараз переживає Україна і, відповідно, люди, які є українцями. Хочеться сказати, що ця тема, на превеликий жаль, не нова, і колеги працювали ще з 2015 року, і той досвід, який вони мали і передавали, і є певні люди, які вже переживали важкі події, ми далі будемо про них говорити і спиратись на цей досвід, він точно є, і ми точно можемо розібратись, як підтримувати себе. І сьогоднішній мій виступ, да, умовно буде поділений на три частини. По-перше, я хочу, щоб всі розуміли, що насправді переживають люди, у яких рідні зникли безвісті або потрапили в полон. По-друге, хочеться надати певні рекомендації, як підтримати, коли в вашому оточенні є люди, в яких наразі хтось з близьких є зниклим безвісті або полоненим. І третя частина буде присвячена безпосередньо людям, які зараз проживають невизначену втрату. Це одна з найважкіших втрат, тому що вона не закінчується. Оці коливання, про які ви, Надія, сказали, від того, що сьогодні я вірю, а завтра я зневірилась, і людину дуже сильно розхитує, і вона має брати десь цей ресурс на період очікування, тому що, як показує досвід, як я вже сказала, да, перші зникли безвісті та полонені ще з 2014 року, і є люди, які чекають і по 8, і по 10 років, на жаль, і 2, і 3 роки. Це дуже тривалий період часу, і необхідно чітко розуміти, як я можу себе підтримати. І мені зараз є про що сказати в цій темі.
Хочеться підтримати вас.
По-перше, хочу
Ми з вами, тут така в чаті підтримка, дуже багато людей, які проживають дійсно цю невизначену втрату, і дякуємо вам за сміливість мовити про такі важливі речі. Я передаю вам уявний мікрофон серцем, думками, відчуттями, всіма присутніми з нами, всією командою. Ми зараз з вами, тому ваш етерний час.
дуже вам дякую і хочу сказати, що люди, які зараз мають рідних в полоні або зниклих безвісті, переживають тривогу. Це переживання про те, що людина може не знайтись. Тобто це постійне занепокоєння про те, що сталося з їхньою близькою людиною. По-друге, як ви бачите на слайді, це горе, це відчуття втрати і суму, яке може бути присутнє навіть у відсутності підтвердження про смерть. Третє відчуття – це безсилля, тобто іноді близькі стикаються з тим, що вони відчувають, що не зможуть знайти і вплинути на пошуки, і, відповідно, контролювати цю ситуацію. Це сором і провина, тобто питання, чи міг я якось зробити інакше? Виникають так оці моменти, ізоляція, і це Про те, що відчуття відчудження від інших, які не можуть розуміти їхній біль, і сподівання, які мають ці люди, навіть за умов невизначеності, надія на те, що близька людина все ж таки знайдеться. І все це може призводити в кінцевому випадку до фізичного виснаження, тобто такий певний психічний стрес, який, на жаль, призводить до проблем не просто до втоми, а і до проблем із фізичним здоров'ям. Ці переживання можуть змінюватись у часі, і важливо мати підтримку під час цього важкого процесу. Якщо у вашому оточенні є люди, які наразі не знають, де знаходиться їх близька людина, або їх рідні перебувають в полоні, ви можете підтримати їх декількома способами. По-перше, слухайте. Дайте можливість висловити свої почуття, не перебиваючи і не судячи, тому що саме ваша увага зараз може бути дуже цінною. Пропонуйте практичну допомогу, допоможіть з побутовими справами, такими як, наприклад, приготування їжі або покупка продуктів, або банально догляд за дітьми, поки людина може мати трохи часу для того, щоб пройтись, десь побути наодинці і просто трохи перезавантажитись. Будьте присутніми, просто бути поруч з людиною, яка наразі переживає невизначену втрату, навіть мовчки може давати відчуття підтримки. Спонукайте до самопіклування, заохочуйте їх дбати про себе, нагадуючи про важливість фізичного і емоційного здоров'я. Пропонуйте професійну допомогу. Якщо ви бачите, що людина самостійно не справляється, можна запитати, чи не розглядає ця людина можливість звернутися за фаховою допомогою, да, але робити це дуже обережно, не тиснучи і не вимагаючи, а пропонуючи як варіант, і дати людині побути з цим і самій прийняти рішення без тиску і без певного такого впливу з вашого боку. Будьте терплячими, тобто прийміть, що емоції можуть змінюватись, і важливо бути терплячими саме до процесу переживання невизначеної втрати, такого певного горювання іноді людиною, да, тому що ті, хто поруч, їм здається іноді, ну вчора ж все було добре, але тоді людина була саме в стадії надії, а сьогодні її якісь новини, або вона читає щось в пабліках, її може дуже легко і дуже швидко винести на протилежний бік відчаю. Залишайтесь на зв'язку, тобто телефонуйте, пишіть, запитуйте людину, чим ви можете допомогти, коли вам краще прийти, як би людина хотіла, щоб саме ви її підтримали.
Для підтримки ресурсу, коли твої близькі в полоні або зникли безвісті, є певні рекомендації, які можна надати, і вони були зібрані з практики. І, по-перше, це визнавання власних почуттів, тому що воно дає можливість відчути весь спектр емоцій – сум, тривогу, гнів. Тобто потрібно розуміти, що це природня реакція на ситуацію, яка зараз відбувається. Створення та підтримка рутини – це такий певний порядок у житті, який може допомогти понизити відчуття хаосу. Хочу порадити вам звернутися до досвіду попередників, а саме вченого психіатра Віктора Франкла, який є засновником логотерапії, і його книгу про людина в пошуках сенсу. Чому я її раджу? Тому що людина, знаходячись в дуже важких умовах, змогла таки знайти сенси, і це про те, що вона має досвід, як виживати, коли тобі дуже погано, коли ти втрачаєш певні сенси. Саме він орієнтується на те, що рутина – це та певна стабільність, яку ми можемо надавати собі, навіть коли знаходимося в стані безнадійності. Це дуже складно придивитись, що я можу тут і тепер. І коли ми орієнтуємось саме на наші можливості і на те, що ми контролюємо, це дає таке певне підґрунтя, це є базою для нас. Тому що коли людина довгий час знаходиться в очікуванні і вона вже втрачає віру в те, що її рідна, близька людина повернеться, всередині її починає створюватись, знаєте, така пустота, таке відчуття, наче всі сенси, вони втрачені. Але оці маленькі щоденні ритуали, які можуть бути дуже простими, вони повертають нас до того певного контролю життя, який ми можемо контролювати. І це, по-перше, на певний період часу відволікає нас від думок, ми можемо переключитись і трохи дати собі підтримки в той час, коли ми чимось іншим займаємось. До прикладу, жінкам тут трохи легше, тому що їм необхідно виконувати справи по догляду за близькими, за дітками, потрібно готувати ту же їжу, і вона має змогу відволікатись. І таким чином вона хоче, не хоче, але якщо є діти, вона має це робити, і це створює певний результат, який вона хоче. І навіть якщо людина, попри все знесилення, небажання, але вона встає, готує, прибирає для того, щоб її дітки зростали в чистоті, вона бачить цей результат, і це є ресурсом в той часті, що вона повертає якийсь певний контроль, вона за щось відповідає і щось таки вона контролює в цьому житті. І тут дуже хочеться перейти одразу до наступного пункту про спілкування з друзями, родичами або підтримувальними групами і сказати, що це може полегшити емоційний тягар. Коли на групах люди зустрічаються саме з такими самими людьми, вони розуміють, що вони наразі не самі в проживанні цих важких почуттів, вони слухають, як інші справляються, вони діляться своїм досвідом, і, відповідно, та людина, яка контактує зараз з іншою, вона може щось взяти для себе з її досвіду і, відповідно, поділитись якимись певними рекомендаціями, які допомагають конкретно їй. Але тут хочу зауважити, що це потрібно робити дуже правильно, не я раджу або я рекомендую, а з позиції того, що я ділюсь, мені допомагає певна дія або певний ритуал, і людина буде вже розглядати, приміряти, якщо воно їй сподобається, і вирішувати, чи буде вона це брати, а саме регулярні фізичні навантаження допомагають знизити рівень стресу і покращити настрій, тому що наше тіло, воно збирає всі негативні емоції, вони накопичуються, панічні атаки, які наразі, на превеликий жаль, мають дуже багато українців, це про те, що людина не скидає свою напругу і накопичення гормонів стресу має вихід самостійно через цю панічну атаку також як один із способів. Медитація або дихальні практики також можуть допомагати зосередитись на теперішньому моменті і зменшити тривогу. Введення щоденнику з фіксування думок і почуттів також є у нагоді корисним, тому що воно дозволяє людині бути в контакті з собою, розуміти, що зараз я відчуваю, тому що дуже багато людей, які чекають свою близьку з полону або очікують на якусь звістку з того, де вона знаходиться, вона може не розуміти, що відбувається власне з нею, роблячи механічні заходи, які необхідні для пошуку, це звернення до координаційного штабу поліції, да, коли людина звернулась скрізь, то тут настає певна тиша. Людина не розуміє, що далі. Їй здається, що вона робить недостатньо або замало, адже немає результату. Близьку людину не обміняли або не знайшли. І людина з відчуття провини покладає це все на себе. Їй необхідно чимось заповнити цей простір. І коли людина веде щоденник, вона прописує, що вона зробила, що вона відчуває. Це певний контакт з реальністю. Необхідно усвідомлювати, на що я можу впливати, а на що ні. І коли я зосереджуюсь на тому, що я можу, і на тому, що не можу, воно трохи знижує певний рівень тривоги саме тому, що ми не можемо дійсно впливати на пошуки, але ми можемо підтримувати себе для чого? Ми, знаходячись в стані того, що ми очікуємо, да, в певному стані очікування, ми можемо підтримати себе. Чому? Тому що коли повернеться наша близька людина, вона буде потребувати підтримки, вона буде потребувати допомоги, реабілітації, а в цей час людина, на яку вона мала би спертися, яка могла би стати їй підтримкою, вона сама геть виснажена, тому турбота про себе в період очікування – це не про егоїзм. Це те, що я дуже часто чую від клієнтів. Це якраз про те, що якщо в мене будуть сили, якщо я себе підтримую, я зможу, по-перше, підтримати його або її, коли він повернеться, а по-друге, я зможу бути опорою, да, і підтримкою всієї нашої родини. Тобто про те, що кажуть, маску потрібно в першу чергу надівати на себе, це ж не просто так, коли ми слухаємо цей приклад. Це про те, що, наприклад, якщо ми будемо надівати цю маску на дитину, вона може крутитись, кричати, панікувати в цій ситуації, адже ця ситуація знаходиться, коли літак дуже високо над землею. Ви просто втратите свідомість і не встигнете врятувати ані дитину, ані собі. Тут така сама ситуація, саме ваш фізичний стан, він дає змогу і шанс шукати і підтримати людину після повернення з полону або після того, як вона буде знайдена. Підтримувати себе в ці складні часи – це не лише шлях до емоційної стійкості, а й до фізичного здоров'я, що особливо важливо в ситуаціях, де є високий рівень стресу. Перша важлива річ – це визнавати, що відчуття відчаю, гніву, страху, навіть безсилля є абсолютно нормальними в таких обставинах. Важливо не соромитись своїх емоцій, але й не дозволяти їм управляти вами, тому що це може призвести до емоційного вигорання. Коли рідні людини, що зникла безвісті або потрапила в полон, отримують сповіщення, то разом з ним вони отримують цілий каскад емоцій. Спочатку людину може охоплювати відчай, але якщо ви дозволяєте цьому почуттю занурити вас у постійну тривогу, ви в кінцевому випадку можете втратити можливість діяти конструктивно. Тому важливо створювати маленькі відрізки часу для проживання емоцій, дати собі можливість поплакати, висловити той біль, а потім почати повертатися вже до більш ресурсних практик. Пошук підтримки і взаємодії з іншими людьми свідчить про те, що не потрібно боятись звертатись за допомогою. Інколи важливо висловити свої переживання, але підтримка друзів, родини, психологів або спеціалістів може стати важливим ресурсом. Спільна увага і слова підтримки допомагають зняти емоційну напругу. У багатьох українських сім'ях, чиї рідні потрапили в полон або зникли безвісті, однією з форм підтримки стала, як я вже казала, групова терапія або онлайн-групи підтримки для родичів полонених. Спілкування з людьми, які переживають схожі стани, дає відчуття того, що ви не самотні у своїх почуттях. Хочеться сказати, що навіть коли ситуація здається безнадійною, важливо знаходити маленькі моменти надії. Це може бути новина про те, що полонених визволили, або навіть просто надія на те, що пошук не припиняється. Ваша роль та мета – це триматись цієї надії і не відпускати її. Одна з жінок, чий чоловік потрапив у полон, розповідала, як важливо було не втратити віру в його повернення. Вона писала йому щодня листи, в яких говорила про всі події вдома. Вона вірить, що навіть ці прості слова мали потужний емоційний вплив. І коли чоловік повернувся, да, він відчував цей невідчутний зв'язок емоційний, який ми можемо передавати. Знаєте, коли кажуть про те, що необхідно жити тут і тепер, це те, що якщо ми не будемо переживати за майбутнє і малювати собі які жахливі картини, то це саме про страх, про безпорадність. Це те, що може просто з'їдати наш емоційний ресурс. А коли я зосереджуюсь на тому, що я можу зараз робити, це, як я вже казала, про повернення певного контролю і про те, що все ж таки, попри всі втрати, невідомості, все одно є те, на що я впливаю. І коли ми зосереджуємось на цьому, ми можемо вибудовувати певні ритуали, певні сенси. Їх дуже важко віднайти, тому що той стан, в якому ви перебуваєте, він дійсно потребує підтримки і допомоги. Тут можуть стати у нагоді психологи, психотерапевти, UCARE, до яких ви можете звертатись. Коли все вдається хаотичним і невизначеним, важливо створити хоч маленьку структуру, про яку я вже казала. Це знову ж таки, да, про це відчуття контролю, тому що, окрім цього, на жаль, нам мало що вдається контролювати зараз, коли ми постійно відчуваємо те, що наша людина зникла, те, що ці важкі почуття намагаються нас занурити в тривогу, в безпорадність. Залишайте час для базових, але важливих справ. І неважливо, це прибирання, прогулянки, регулярне харчування або сон. Одна жінка, яка була в терапії, втратила зв'язок з сином на фронті, розповідала, як саме оця рутина стала її найголовнішою підтримкою, навіть якщо вона просто готувала їжу для родини або мала коротку прогулянку. Це дозволило їй зберегти хоча б частинку емоційної стабільності. Також іноді найкращим способом відновити сили є просто відпочити. Це може бути медитація, про яку вже йшлось, йога або навіть перегляд будь-якого улюбленого фільму. Важливо вміти зупинитися, щоб потім мати можливість рухатись далі. До прикладу, да, знайти час для практик глибокого дихання чи медитації на кілька хвилин щодня. Це також понижає нашу тривогу та покращує загальний емоційний стан. Якщо у вас є можливість допомогти, робіть це. Це може бути участь у волонтерських ініціативах, це може бути пошук інформації про полонених чи зниклих безвісті, або підтримка організацій, які займаються цими питаннями. Залучення до дій може допомогти зберегти відчуття контролю. Важливо пам'ятати, що навіть якщо ситуація здається безвихідною, ваша активність може мати велике значення. Підтримка від інших людей може бути потужним джерелом сили, а ваша активність, хоч інколи й не дає миттєвих результатів, вона проте має накопичувальний ефект і приносить моральну підтримку. Усі ці аспекти допомагають людині зберегти свою стійкість та ресурс, навіть коли все навколо здається зруйнованим. Найголовніше тут не забувати, що навіть в темні часи є світло, і навіть маленькі кроки вперед можуть зробити великі зміни. У кожної людини є певних 6 каналів подоланню ресурсу, які дозволяють нам отримувати ресурс. Це віра наша, переконання, цінності, сенси. І цей спосіб подолання кризи базується на вмінні вірити. Це може бути віра в Бога, в людей чи в самого себе, віра в родину, в те, що близькі повернеться. Тобто існування в нашому житті сенсовною наповненістю системи життєвих цінностей, місії, віри є джерелом, з якого людина може почерпнути сили у складних ситуаціях. І пам'ятаєте оцю молитву про те, що хліб наш насущний дай нам на цей день. І тут Не на 3 місяці, не на півроку, навіть не на завтра. Це про що? Це про те, що, знову ж таки, про тут і тепер, про те, що я фокусуюсь на тому, як я себе почуваю, як я себе можу підтримати, хто може стати підтримкою. Будь ласка, звертайтесь за допомогою до фахівців, не будьте на самоті з болем, з переживаннями, і всі разом ми зможемо пройти цей складний шлях і вийти в кінцевому випадку ментально здоровими та ресурсно наповненими людьми та нацією. Дякую за увагу.
Ірино, дякуємо вам за сміливість і глибину говорити про такі важливі і складні теми. Ми маємо тут в чаті досить багато питань. Я вибрала основні. Та перше, що питають, як вести щоденник з фіксуванням думок. Чи є якісь поради на цю тему, як це робити краще?
Так, звичайно, є. Ви фіксуєте свою емоцію і фіксуєте, яка думка саме до цього вас призводить, тобто є певний взаємозв'язок між нашими думками, нашими емоціями і, відповідно, поведінкою. Причому цей ланцюжок можна переставляти. Ви могли вчинити якось, да, від цього мати стурбованість, могли відчути тільки емоцію, але коли ви розкладаєте оцей причинно-наслідковий зв'язок, ви можете бачити, що до цього призвело. По-перше, визнавання своєї емоції, воно трошки вже стішує, да, і прибирає певну тривожність. По-друге, розуміння себе і тих реакцій, яких я не хотіла би мати, може говорити про те, що якщо я самостійно не можу їх позбутись, то це знову ж таки необхідність йти до фахівця і розбиратись, яким чином це можна робити.
Скажіть, будь ласка, тоді ще одне питання. Перше, чи як зрозуміти, що біль прожитий? Зараз я вимкну себе мікрофон, ваша відповідь.
Коли ви згадуєте ту подію, яка раніше приносила вам неприємні відчуття, а наразі ви можете це згадати без якихось певних відчуттів, смутку, вас це вже так не торкає сильно, як до цього, то це каже про те, що ви вже прожили цей біль. Якщо при спогаді вас ще якимось певним чином це зачіпляє, якщо не зачіпляє, це про те, що щось є, і воно ще лишилось.
Угу. І питання про те, як знайти групи підтримки. Чи є у вас якісь поради про те, де їх шукати і як?
Їх потрібно шукати в інтернеті, прописувати. Є певні організації, які займаються підтримками родин полонених та зниклих безвісті, і вони проводять ці групи. Також це там в вашому місті, де ви наразі проживаєте, зараз дуже багато ініціатив, ви можете погуглити в інтернеті і знайти, конкретно я не знаю розкладів і де вони є, але те, що вони є, це 100%.
Ірина, дякуємо вам. Тут в чаті лилося дуже багато сліз. Жінки плачуть, що кажуть, що плачуть. І, як на мене, це той результат, який повинен бути, коли людина торкається свого болю. Тому дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякуємо за вашу сміливість, дякуємо за ваше мистецтво мовити про складне, бо в складний час це найважливіше. І за світло, яке ви принесли в сьогоднішній етер.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Гарного дня.
Дуже-дуже навзаєм.